Так, там щось було про подаруночки, я вже і навіть не знаю. А звідкіля це і що це? Интересная жизнь у тебя, офигеть, яка цікава. Що піпець. Ви очень интересный, комфортный собеседник, прям love, love, love. <laughs> Тьом, тьом, тьом. Имя твое, сестра, сестра, имя, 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 вим'я. Черепушки і розташування цього носику. О, але це не хвилинна розмова. А чого так понтуєшся? Ну, мабуть, такий крутий, що так понтуєшся. Бо ти їх просто, знаєш, <laughs> ходиш не розлютився. Ну, сьогодні людей було дуже багато, і ти їх просто там всі. Я вже ж кажу, що не знаю, коли я вдихаю. Тьфу, а я ж вдихаю. О, вдихаю. Дишу, дишу. От, тому що так всім треба щось сказати, що не знаєш навіть коли ковтати. А вони ж кажуть, ковтай, ковтай. І що? М, ага, отеж. Так, зачем тебе нос на лице? У, це питання теж з зірочкою. Сьогодні вже два таких питання було. Зачем тебе нос на лице? Ну, серйозно. Без носа було б якось так. А, дихати. Ну, там можна і дві дірочки. А це до мене питання? Краще я вас просто, знаєте, до батьків зорієнтую, ви там вже поспілкуйтесь. На що вони це робили? Що за туш у вас офігенна? Це не туш офігенна, це ручонки офігенні. А туш, звичайно, дуже бюджетна. <laughs> Як ви реагуєте на хейт? Я неадекватно вже реагую на компліменти. Пишуть там, наприклад, ну, щось приємне, я ніяковію, я не знаю, як на це реагувати. А хейт – це зранку до вечора, з вечора до ранку, будь-де, будь-що, кожен висер в простір від кожної людини, це норма. Ну, в нас, на жаль. А хто це був? Привід замку Морсвіль. Ким ви б хотіли стати? Знов таки інформація, шок-контент. Не повірите, але приблизно з двох років я реально мріяв стати лісником. А якого года? Господи, якого года? Це дуже страшно. сімдесят восьмого. вісімнадцять з копійками. Зафіксуйтеся на цьому. Сьогодні ми з'ясували, що мені від п'ятнадцяти до шістдесяти. Десь у цьому проміжуточку. Як на мене, ви дуже цікавий. А про що мріяти? У, я вже давно не мрію. Ані про що. Ну от, серйозно, я зробив канал української озвучки B T S. Дійсно була мрія, що всім воно треба. Нікому нічого не треба. А зробив про Корею українською. Я не можу сказати, що щось комусь треба. А, зробив школу по візажу, що людям це треба. Так, дійсно. А, я бачу, скільки от зараз на ефірі там людей, скільки всього, але скільки бруду, мабуть, ну, давненько я не чув. Десь років з п'ятнадцяти-шістнадцяти. У мене завжди були проблеми з ментами, тому що кожен раз вони мене чомусь хопали, знаєте. От, ти бачив себе збоку. Я кажу, я і ззаду себе бачив, то в чому питання? От ти що тут працюєш? Я кажу, де, на кладовищі? <laughs> Я йду додому. Але справа потім з'ясувалася, в чому. А тоді вийшов фільм «Горець». Горець, Дункан Маклауд. І він ходив в плащі, в чорному плащі. І в мене був чорний плащ, товариші. Я ніколи навіть зрозуміти не міг, чому так менти на мене кидаються. Вони думали, реально всі вірили, що в мене в цьому чорному плащі є ще й меч. Знаєте, шабля. Нам, а, вам, <laughs> нам, вам, вам на вигляд тридцять. Супер. Так, хочете довше волосся? Де? Ви гарно виглядаєте, приємно розмовляєте, видно, що розумна і ерудована людина. Боже, дуже дякую вам. Та хоч хтось помітив. Зрозумів. Прийняв. До уваги. Накладу резолюцію розібратись і передам в відділ рогатого скота. А що за борода?
Ну, як тобі сказати? Отакий урок сьогоднішнього макіяжу. Швиденько показую найшвидший мейк <laughs> у вашому житті. Та дивіться, як це зробити швидко. Отак причпандурили, закрили око, зробили отако. Просто отако. Десь до рівні бровешки. Отако зробили, потім сюди стромили, покрутили, провели сюди. Просто тупо по, по оку. Мейкап за хвилинку. Чисто підтягнули, взяли якусь блестяшку, на пальчик намастили, на око притулили. І от ми вже маємо якусь красу неземну. Можна зробити ще й стрілку, та суху або мокру. І от поставили туди ж, але трішечки менше відступили, десь там половинку. І протягнули. Піпець, все. Або навіть якщо вже є така велика-велика потреба, то можемо підкреслити. Просто звести на нівець. Або додати сюди. Швиденько, швиденько. По канонах, по канонах, по трендах, по трендах. Все. А де ви працюєте? Де з такими оченятами працюють? Там і працюю, за касою. Знаєте, сидиш такий чу-чу-чу-чу-чу-чу. <laughs> Ви жорсткий. Я жорсткий Тоха. Піпець, я такий м'ягенький, я такий солоденький. Візажист хоч би побрився. Нащо мені побрився? Хоч би ти помився. Чи рота прополоскав, бо такий чорний, що піпець. Готов поспорить, його звуть Едік. Едораст. Едораст. Отак і запиши. Це ужас. Хрестися і убігай. Дякую. А, так, тепер буду краще фарбуватися. Ну от, для цього і робили. На вигляд гарна дівчина. Діма, ну в тебе і вкуси. <laughs> Смак лякає. Дивіться просто цю серію з самого початку і до самого кінця. І тоді все буде суперово. І перше око, і друге, і третє.